Комунальники працюють, вандали руйнують. Працівники ка пе «Миколаївські парки» щотижня стикаються з новими фактами пошкодження майна громади. Серед них псування міських клумб, скверів та благоустрою. Чому потерпають громадські простори та як до цього ставляться містяни, дізнавалася Олександра Долматович.
У миколаївських парках та скверах продовжують фіксувати випадки вандалізму. Лавочки, урни, багаторічні квіти та кущі – усе це часто стає мішенню для зловмисників.
Щоденне наше підприємство проводить догляд за парками і скверами, зеленими зонами, за тими об'єктами, котрі закріплені за нашим підприємством. Але частенько ми спостерігаємо акти вандалізму.
Від численних фактів розкрадання зелених насаджень та пошкодження паркового обладнання постійно потерпають громадські простори, каже Олена Недільська. Як один з кричущих прикладів наводить долю мармурової кулі в Манганарівському сквері. Хулігани декілька разів скидали її з постаменту. Останній такий випадок стався вночі двадцять другого березня.
Це дійство його було зафіксували камери відеоспостереження. Було видно, що ця людина приїхала на електросамокаті, і вона по діям було видно, що вона не в тверезому стані, і як вона так себе агресивно веде, скинула один шар, намагалася скинути другий, але у нього не вийшло. Ми визвали поліцію, написали заяву в поліцію, ну, ця справа розслідується.
Також ми вирішили запитати, що думають саме миколаївці про випадки вандалізму у громадських просторах.
Якби е, кожна людина е, робила щось для міста за свій власний кошт е, або своїм власним трудом, то було б значно, мабуть, менше вандалізму. Е, Бо зазвичай е, не цінується те, що робиться, тільки можна казати, що якась влада не така, або ще хтось не такий, а ти стань і покеруй. Тоді все буде легше набагато сприйняття.
Це недопустимо, що це є прояв дуже поганої поведінки, вихованості. Взагалі це не, це не, не робить нам честі. Я вважаю так, що це недопустимо.
То вони в першу чергу не поважають себе. Треба піклуватись про місто, про себе і про інших.
Треба збільшувати кількість штрафів за вандалізм в місті, за розкид сміття, все подібне.
Попри суспільне засудження дій вандалів, проблема продовжує існувати. За словами комунальників, необхідність відновлювати пошкоджене – це ще й додаткові видатки для міського бюджету, а також інші ресурси та час.
Потужності нашого підприємства дозволяє відновлювати малий дрібний, проводити малий дрібний ремонт, пофарбувати урну, відрихтувати, пофарбувати лавку, замінити дошку. Ось зелене насадження, це вже відновлення зеленого насадження займе більший час.
Працівники комунального підприємства «Миколаївські парки» закликають до відповідального ставлення до спільного майна, адже його збереження залежить від усіх, а облаштовані та затишні громадські простори роблять наше місто привабливішим.
Містяни, це наш дім.
І це майно належить нам. Будь ласка, бережно відносьтесь до цього.
Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.